Усім привіт, друзі! Я вирішив перезаписати свій ролик по Асасину, бо його я записав на смартфон, і звук там був абсолютно жахливим. Як я казав в попередньому відео, причиною для такої історії, як і для повернення цього мікрофону у кадр, стала поломка аудіоінтерфейса. Тому, якщо в когось є бажання, можете мені з цим допомогти. Давайте швиденько класику Ютубу, підписка, лайк, ви це все знаєте. І поки що відволікаю, донат на госпіталь. Це дуже важливо, куди важливіше аудіоінтерфейсу, тому що з вашою допомогою ми акумулюємо певні фінанси і передаємо людям, що, на жаль, знаходяться у військовому госпіталі, а саме пораненим українським військовим, речі, за якими вони звертаються, від питної води до чогось більш важливого, але найчастіше це якесь куриво. Коротше, ку ар-код був на екрані, посилання в описі, дякую. Assassin's Creed Shadows. Я затягнув з випуском цього відео, тому що був зайнятий, але чому б нам його не обговорити? Це доволі нестандартна гра, хоча з іншого боку абсолютно очікувана. При цьому це непогана гра, а це як мінімум дивно для сучасного Ubisoft, і це гра, яка має доволі цікавий інформаційний шлейф навколо себе. Тож давайте з цим і розбиратись. Але почнемо ми саме з відеогри, почнемо ми з того, що вона собою уявляє. Давайте поговоримо про геймплей. Перед нами звичний асасин, саме такий великий, масштабний, яким був Вальгала і попередні частини, тому що Міраж все ж таки був певним експериментом на тему, він був більш компактним. Shadows величезний, у ньому дуже велика карта, у ньому звична система відкриття цієї карти, це у нашому випадку дзвіниці, до речі, ми їх бачили в тому ж четвертому Far Cry. Із мінусів вони всі максимально однотипні, мені здається, взагалі однакові, але такі вони вже є. Те, що одразу кидається в очі, це повернення, якщо так можна сказати, класичної системи керування, а точніше те, як працює паркур у відеогрі. З Одисеї, якщо не помиляюсь, ми могли чіплятися буквально за будь-що, і асасини перетворились з таких собі найманих вбивць, які володіють паркуром, в людину-павука. Тепер цього немає, але місцями цього не вистачає. І це доволі дивний коментар, все ж таки. Я поясню. Дивіться, коли ми з вами перебуваємо у якихось підготованих до паркуру локаціях, з цим питань ніяких немає. Але величезна кількість місцевої мапи, вона не оснащена якимись будівлями чи логікою для пересування. Це просто велике поле або ряд пагорбів, можливо, якісь містки. Коротше, локації, де ми можемо прикольно гуляти, дивитися на навколишню красу, але доволі складно нам буде пересуватися. А так як людина у своєму мисленні доволі простий організм, він завжди буде йти максимально коротким шляхом. І ось цього тепер тут немає, так як не усі пагорби нам під силу. Доводиться користуватись місцевими коняками, фаст-тревелом і подібною двіжухою. Не вистачає трохи от можливості бути людиною павуку поза логічними локаціями для паркуру, і, можливо, кращим рішенням було б саме знайти баланс між пересуванням в підготованих для цього локаціях і в звичайному open world. Цього не вистачає.
Окрім цього, доволі цікаво змінився стелс. По-перше, асасіни тепер можуть лягати. Так, стільки ігор серії вже пройшло, раніше ми цього не могли, але від цього нам відкривається ряд нових атак, звичайно ж, певне поглиблення у пересуванні, і це не те, щоб критично, але доволі цікаво. Цим можна користуватися, і це працює, коли нам потрібно активно стелсити. Особливо, коли ми граємо за Наое, так як вона куди більш швидка, куди більш компактна, тихіша, і загалом саме вона буде втілювати в собі весь той асасинський двіж. Все ж таки, Ясуке, другий персонаж, що також нововведення, у нас тепер є два персонажі, але про це ми вже знаємо, та й трохи про них пізніше поговоримо. Він більш масивний, він більш крепкий, а головне, він більш шумний, і йому що лягай, що ходи, сильно не допоможе. Більш того, тепер локації мають деякі тригери, коли ми на них пересуваємось, тому вороги, навіть не дивлячись на те, що ми могли бути максимально тихими, можуть нас помітити. З найпримітивнішого, що першим кинеться в очі, в зимових локаціях на дахах є бурульки, і зачепивши їх, вони впадуть. Від цього вороги, що знаходяться поруч, почують шум і відправляться на пошуки того, що його створило. Доволі цікаво і вперше, коли ти це бачиш, несподівано. Окрім цього, я не знайшов якихось дуже критичних нововведень. Головне, що це все працює, а те, що вже якби нам показували раніше, воно стилізовано під японську культуру, під сеттинг відеогри і також виконує свою функцію. В це приємно грати, і візуально, що головне, це дуже гарно виглядає. Якщо ж я вже заговорив про візуал, гра просто неймовірно красива. Я не знаю, що вони впихують у свій той Anvil, здається, так рушій називається зараз в Асасинів, але він показує дуже гарну картинку. Вона не ідеально фотореалістична, у ній немає всяких люменів, її якась сукупність, її стилізація та якість виконання того, що нас оточує, дуже на високому рівні, і це дуже гарна картинка. Просто подивіться на те, що нас оточує, подивіться на цю природу, а особливо природу, подивіться на ці споруди, подивіться на внутрішні інтер'єри, це дуже гарно. І у цьому питанні у мене взагалі немає претензій, на мій подив, ця гра достатньо таки гарно працює на релізі, що на сьогодні доволі дивно. Мій компухтер ви знаєте, якщо не знаєте, то ось його характеристики, там про відеокарту я взагалі окреме відео робив. Я отримав гарний фреймрейт, чотири ка resolution, при цьому з високим рівнем якості картинки. Безумовно, технічні нюанси є. В грі бувають проскакують статери, вона декілька разів вилітала, але зважаючи на те, як я її отримав, у мене якось не може бути до цього питань. Отримав я її по підписці, тому що Ubisoft, як і всі інші компанії, максимально намагаються змінити ринок дистрибуції відеоігор, і тепер ось ця вся цифрова двіжуха стала дуже доступною. Хоча тут варто зауважити, що користуватись нею варто тоді, поки вона вигідна. Все ж таки, повний перехід на якісь підпискові моделі – це абсолютна жопа.
І нам буде дуже складно, а воно колись достанеться. Тепер давайте поговоримо про основну таку гарячу точку у цій історії, у історії Shadows. Це два персонажі. Якщо до Наоя ні в кого немає питань, до Ясуки у багатьох чомусь питання з'явились. І я розумію, що вина цьому інформаційний фон, поява усяких заперечень до взагалі його існування, претензії до того, чи дійсно є компетентною людина, яка була консультантом у цих питаннях для Ubisoft. Це все гарна історія, яка відбувалась до релізу. За цим було навіть цікаво спостерігати, якщо чесно. Але з точки зору того, що ми бачимо у грі, повірте, там немає так званої страшної повістки. У нас є персонаж, персонаж, який попадає у суспільство, яке абсолютно його не приймає, і такий коментар також є. У цій грі немає абсолютно нічого, що могло б скурвити навіть самого дубового традиціоналіста. Чомусь я друге відео підряд використовую це слово, але в дійсності там немає пропаганди нічого з того, що вам не подобається у сучасних відеоіграх. Обидва головні персонажі прописані, вони вписані в події відеогри. Події відеогри, вони певним чином переплітаються із реальною історією, але при цьому те, що відбувається всередині історії гри, ніяким чином не викривлює реальність. Це гарна історія, це гарна історія протистояння та боротьби, це певна історія про розвиток персонажів та їх оточення. Це як мінімум дуже непогана історія про війну, не показуючи самої війни глобально. Зважаючи на те, де відбуваються події, на те, чим ми займаємося у відеогрі, було дуже важливим її візуальне відображення. І так, ми можемо знову ж таки згадувати, що в якихось піар-матеріалах Ubisoft неправильно чи, можливо, неправильно використовував ті чи інші елементи культури, але це не відноситься до гри, це там питання до маркетингового відділу. Я хочу сказати, що те, як показані деякі сцени у цій грі, по-перше, відсилають, дуже сильно відсилають до Привида Цусіми, а це одна з тих ігор, що я вирішив пройти, скажімо так, освіжити своє бачення на ексклюзиви Sony і залишився дуже задоволеним. А більш того, візуально Shadows дуже часто переплітається з різним кінематографом, саме японським, найчастіше десь п'ятдесятих-шістдесятих років. Якщо можна сказати, навіть клішовані бойові сцени тут присутні. Бої з босами, якого б там вони калібру не були, поставлені дуже гарно і не тільки динамічно, але й прикольно з точки зору хореографії. Я задоволений цією грою і несподівано хочу вам порекомендувати пройти цього асасина, навіть якщо ви багато асасинів пропустили. Повірте, для тих, хто усі ігри грає, нічого кардинально нового не буде, але вони отримують гарну гру. Якщо ваш останній асасин залишився десь на епохі Unity чи Синдикату, то ви познайомитесь з новою формулою асасина, зможете подрочити сотню годин вилучкою карту, а це доволі непогана все ж функція, якщо задуматись при ціні відеоігр на сьогодні. Вони дають доволі багато годин контенту, і це добре. При цьому не отримавши якоїсь поганої історії чи дуже Кардинальних геймплейних спрощень. Так, ця гра буде відрізнятися, але в силу того, що це хороша гра, я вірю в те, що вона може сподобатись навіть тим, хто серію покинув, як це зробив у свій час я. Не дивлячись на те, що я цю гру хвалю, немає якихось причин почати довіряти якось несподівано Ubisoft. Це компанія, яка може абсолютно чітко випустити один достойний реліз, а потім чотири відра підливи. Побачимо, як буде далі. Сподіваюсь, вони втримаються за якісь там рамки, норми, і їх не викуплять повністю китайці, хоча потрохи вони це роблять. Вам я дякую за перегляд, нагадую про лайк, підписку, коментар, про донат на госпіталь. Можливо, хто захоче мені підкинути копійчину до аудіоінтерфейсу, це все за вашим вибором. Дякую, що дивились, скоро почуємось.